Один із досить відомих американських конституціоналістів Клінтон Росістер сказав таку фразу: Немає щастя без свободи, свободи без самоврядування, самоврядування без конституційності і жодного з тих великих благ без сталості і ладу. Здається, в цьому одному реченні. Є весь зміст того, про що ми будемо говорити сьогодні, а говорити ми будемо про конституційну основу місцевого самоврядування, про законодавство, яке регулює діяльність місцевого самоврядування, структуру органів посадових осіб, особливості їх діяльності. Звичайно, Обсяги нашого курсу не є такими значними, щоб дуже детально висвітлити особливості регулювання тієї чи іншої сфери відносин в системи місцевого самоврядування різними законами. Тому ми будемо говорити про більше таку системну філософію, як користуватися українським законодавством, як тлумачити норми в контексті всієї системи права, а не лише читаючи якусь. Одну статтю чи пункт однієї статті перед тим, звичайно, дуже важливо знати, мати і розуміти конституцію України, тому що саме Конституція України фіксує основні положення, які є визначальними для формування українського законодавства. Зокрема, стаття 5 Конституції говорить, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. І що народ здійснює свою владу безпосередньо, так і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Отже, з цієї статті ми можемо розуміти, що органи місцевого самоврядування на конституційному рівні наділені владними повноваженнями. Стаття 6 Конституції говорить, частина перша, що державна влада в Україні здійснюється на засадах їх поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Це дуже важливо з точки зору нашого розуміння, що місцеве самоврядування регулюється саме на рівні закону. Це підтверджується ще в низці статей Конституції, на деякі я би хотів звернути увагу. Стаття 7 Української Конституції говорить, що в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Якщо ми подивимося місце розміщення цієї статті, ми побачимо, що це розділ зміни, до якого можна вносити за Лише за дуже складними процедурами і на основі всеукраїнського референдуму. Тобто Українська конституція захищає право на існування місцевого самоврядування значно потужніше, навіть ніж це передбачено Європейською хартією місцевого самоврядування. І ще одна стаття у цьому ж розділі, яка є для нас дуже важливою і визначальною, це стаття 19. Яка говорить, що правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством, тобто ключова річ. Але друга частина цієї статті є. Цікавою і тлумачиться разом із частиною першою. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Тобто ми маємо дуже цікавий такий принцип, що для людини дозволено все, що не заборонено законом, а для органів влади, до яких належить місцеве самоврядування і їх посадових. Осіб дозволено те, що визначено законом. Оце ключові речі, які лягли в основу побудови всієї системи законодавства для місцевого самоврядування. І тут перед тим, як ми будемо говорити про окремі норми, варто е е е говорити про це в контексті всієї теми нашого курсу, які пов'язані з процесом децентралізації. Адже в Україні з 90-го року відбулося дуже багато принципових Змін саме на рівні національному зміни такого глобального характеру, як еволюція Українських Республік. Тому що якщо в 90-91 році Україна була чисто за всіма ознаками такої парламентською республікою, то з 91 го по 95 й ми мали класичну парламентсько президентську чи, можливо, навіть більше президентсько парламентську республіку, тому що саме в 95-му році у нас відбулися такі цікаві речі з прийняттям конституційного договору, які суттєво посилили повноваження президента. І з 95 по 97 рік ми отримали, ну, Практично президентську республіку при наявності прем'єр-міністра з 97 по 2006 рік у нас існувала президентсько парламентська з 2006 тисячі шостого по десятий рік парламентсько президентська республіка. Пам'ятаємо, що після відповідного рішення конституційного суду тодішній президент не зовсім легально отримав надзвичайно великі повноваження, і ми знову повернулися до президентсько-парламентської республіки із з 2014 року. Ми знову маємо парламентсько президентську. Тобто, за яких там 27 років, Україна вже багато разів змінювала розподіл повноважень на верху між президентом, парламентом урядом. А зараз ми на кінець дійшли до принципового нового підходу, до зміни повноважень між органами виконавчої влади і органами місцевого самоврядування, те, що називається місцевим самоврядуванням. І отут, по суті, ми говоримо про дуже системну реформу, але поки що без зміни Конституції України.